Зіткнення. Що?
Це новий альбом. Круто.
О, я люблю гратися з Pop-It. Мені це подобається. Кейт, що ти отримала? Не знаю. Давай подивимось. О, це восьминіг! Це так огидно. Він справжній. Фу, слизький і смердючий восьминіг. Це може мене налякати, я не хочу. Дитино, тобі доведеться спробувати. Це найгірший день у моєму житті. Спочатку тарган, потім восьминіг. Чому мені не дістаються смачні речі? Гаразд, я спробую цього жахливого восьминога. Вмочу його в шоколад. О, у мене з'явилася ідея. Мені терміново потрібно це зняти. Ой! Кейт, у тебе таке сумне обличчя. Посміхнись, тебе знімає прихована камера. Ой, залишилося не так багато. Яка огидність! Хто б міг подумати, що я буду їсти шоколадного восьминога? Фу. Ой, мене нудитиме після цього. Фу, жахливо! Мені зовсім не подобається. Це огидно. Фу-фу. Емма, що ти робиш? Ти смієшся з мене? Ти все цей час знімала відео? О, відео точно вийшло смішним, напевно. Але ти повинна з'їсти свій телефон. Так. О, у мене тепер шоколадний телефон. О, ні, це зіпсує стільки. Добре, давай спробуємо. Це буде смішно. Давай. О, ні, я не хочу. Добре, <laughs> гаразд. Спочатку я просто злизну. Шоколад такий смачний. Добре. Телефон більше не працює. Кейт, перестань сміятись. Я не встигла ним скористатися. О, але в мене є ідея. У мене є чехол Pop-It. Я бачила на TikTok, що можна зробити шоколад у Pop-It. Я зроблю те саме. Наповнюємо чехол шоколадом і чекаємо трохи, поки в холодильнику замерзне. Так, ідеально. Тепер зачекай. І я думаю, це не займе багато часу. О, час виймати. Ну, в мене справді є шоколад у футлярі. Дивись, Кейт. Хіба ти не розумієш?
О, вийми шоколад свого.
Гаразд. Дай мені в кейсі. Вуаля! Це тепер шоколадний айфон. Круто, так, круто. Дай спробувати. Ні за що. Це мій шоколадний айфон. Я його повністю з'їм. Який смачний. Добре. Давай вирішимо на камінь, ножиці, папір. Добре. Я перший.
Відчиняю шафу. Це що, каструля?
Земля? Добре, можливо, земля зроблена з шоколаду або печива. Давай спробуємо. Ні, думаю, це ґрунт. Ох, фу. Чого ти смієшся? Відкривай свою клокоть.
О, у мене є авокадо. У мене є ідея. Я знаю кілька карате-технік. Кія. І тепер у мене є дві половинки авокадо. Спробуймо з шоколадом. Ми кладемо шоколад в авокадо. А тепер беремо авокадо ложкою та смакуємо разом з шоколадом. Подивимось. Сподіваюся, це буде смачно.
Чао. Це смачно.
Що мені робити зі шкіркою? О, справді. Я можу покласти весь шоколад у шкірку. І це насправді чудова ідея. Ми збираємо шоколад.
А тепер можемо це випити. Класно.
Як смачно! Після авокадо смак ідеальний. Емма, тепер твоя черга. Вже? Ми збираємо шоколад у горщик із землею, і мені потрібно ще зібрати, тому що це цілий горщик справжньої землі тут.
Гаразд.
Гадаю, настав час спробувати. Зачекай хвилинку. Дай-но я дам тобі ложку. З нею буде легше їсти землю. Дякую, Кейт. Давайте спробуємо. Сподіваюся, однієї ложки вистачить. Яка гидота! Це справжня земля. Я взагалі не повинна їсти її з шоколадом. Але у мене є блискуча ідея. Кейт, дай мені кісточку авокадо.
І дівчинка в аватарі.
Тепер я вирощу авокадо в цьому горщику. Так просто. Полий трохи шоколаду. І я сподіваюся, що дерево виросте швидко. Давай! Хоч один листок. Ой, Емма, дерева не ростуть так швидко. І не мрій про це.
Що відбувається?
Ой, що буде?
Вау!
Воно виросло так швидко. Дивись, це шоколадні авокадо. Спробуймо. Так, я був правий. О, яка у мене блискуча ідея. О, ще одна. Яка смачна страва. Хочеш поділитися?
Дозвольте мені теж спробувати.
О, це так смачно, Емма. Класна ідея.
І одночасно.
Відкриваємо.
Давай насадимо яблуко на палички, зануримо в шоколадний соус.
Спочатку ти був шоколадом.
Отак. Супер! Яблуко повністю покрите шоколадом. А тепер я збираюсь занурити його в кольорову присипку. У мене їх багато. Вийшло таке красиве і апетитне яблуко. Хіба не так? Ема, подивися на це. Красиве, правда? Так, виглядає дуже смачно. Давайте спробуємо. Я ніколи раніше не їв яблука в шоколаді, тільки в карамелі. І це смачно. Я теж хочу, але у мене є ідея. Я візьму посипки Кейт і прикрашу ними свою цибулю. Можливо, тоді це буде смачніше. Ми насаджуємо цибулю на шпажку, занурюємо її в шоколад. Тут потрібно багато шоколаду. Тепер залишилося лише занурити все в кольорові присипки. Моя цибуля тепер не гірша за яблуко Кейт. Останній шматочок. Круто! Я закінчила яблуко. Ну, листочки посипані. Ти також виваляв цибулю в посипці? Так, Кейт. Думаю, тепер буде смачніше. Але я помилялася. Ой, принаймні виглядало добре. Гаразд. Це пахне жахливо. О, я знаю. Я змию запах шоколадом. Ой, це огидно. О, але відчувається краще. Ти така смішна, Емма.
Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед! Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно.
Вона гаряча.
О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Ах, Елі, ти не повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти. Дивись на мої дії. Я налив трохи олії в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово. Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі. Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо!
Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус! Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії, а тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально! Справді? Дай подумати. О, точно! Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно. А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. Це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається.
Я думаю, це добре працює.
Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації.
Ого, тут так багато людей.
Смачні речі. Ці фрі, це виглядає просто як.
Починайте з... Як я це намалював?
Це виглядає.
Що тут?
Подивимося.
Це дуже вишукано.
Ой, це огидно.
Боже, Стене, це було.
Картопля і трава абсолютно несмачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця. Я обираю.
Отже,
Бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю. Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебі Лін. Ого, це суші. Цікаво, що буде. Всі готові?
Добре.
Починаємо. Мені потрібен спеціальний рис. Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я зрозумів. Це дуже легко готувати суші.
Еке.
Необхідно приготувати рис. Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу. І багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті. Ах!
Габріель Лейн явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас.
Як приготувати суші? Вам потрібно і нарізати його.
Чеська риба.
Далі наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх.
Ідеально! Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр.
Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі це не сподобається. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусине суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису.
Ідеально. Дивись, bon appétit.
Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Це так смачно! Ідеально, саме те, що я хотів. Давай спробуємо це.
Солодкі суші. Класно теж.
Я вирішив, що Елі, сестра, переможе. Вона справляється чудово. А зараз
Чого хоче маленька Елейн? Ми всі чекаємо. О, це кава? Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока. А тепер нам потрібно все збити. Юху! Ах, Елі, досить. Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще...
Найкраща чашка.
О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив. Смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт Орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив.
Ой, ідеально.
Ти повинен мене від цього врятувати, брат.
Я щойно це зробив весь цей час.
Ой, лайно, я не знаю, що ти робиш, але це
Я зовсім не знав, як
Кава.
є.
Я покажу вам, як приготувати справжню каву.
приготувати смачну каву. Нам потрібно повернутися до основ.
Щоб зробити це, я збираюся все перемолоти, особливо
Ми робимо маленьку кількість зерен і... Отже, кавова гуща. Це буде дуже міцна кава,
Свіжий гранд мушкет.
до кінця.
щоб надати нашому напою справжнього смаку.
Що буде?
Тепер каву потрібно заварити.
Любите класти це в French press? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву.
Яка краса! Додай трохи запалу.
Тепер додамо трохи молока.
Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається.
Добре, смачного, любий. Кава виглядає так круто, я хочу спробувати цю. Ой, це...
Ой, і це смачно. Мені подобається. Орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше цукру. Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно! Потрібно борошно. Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Гаразд. Зараз чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати вам.
Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків.
Так.
Натерти його в мисці, додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га, чудово. Залишається тільки все приготувати. Ну, зачекаймо трохи.
Ми маємо.
Гаразд, добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку. Тепер великий момент.
Найбільш.
Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово. Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. З чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо зверху.
Ох, які у вас нудні страви.
І ось шматочок масла. Чудово.
Поглянь на мої зелені товсті здорові вафлі.
Допоможи мені встати, Пол. Ось так, трохи прикрас зверху. І це виглядає точно як у ресторані. Ось і все. Ми готові до дегустації.
Я радий спробувати все тут.
Так.
Вау, ягоди! О, це круто! Мені потрібно спробувати.
О, це так круто!
Зачекай, це оболонка?
Фа, я цього не робитиму. Добре, що це таке?
Шедевр. Що це зелене?
Я це не їм, але давай спробуємо
Дивно.
Цей дивний вафель.
це.
Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. Вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.